Дорогі партнери та клієнти, наприкінці року хочу подякувати вам за довіру та співпрацю у 2025 році. Році, що відзначився швидкими змінами, операційними тисками та постійною необхідністю адаптації. У такому контексті ми ще раз побачили, наскільки важливо, щоб технології були практичними, надійними та підтримувалися справжньою експертизою. Для ATEN цей принцип залишався незмінним у всьому, що ми робили. Ми дивимося на 2026 рік з реалізмом і оптимізмом. Наступного року ми плануємо бути ближчими до вас, наших клієнтів і партнерів, відкрити нові канали прямого спілкування та побудувати більш практичний діалог, орієнтований на конкретні рішення та чіткі результати. Ми й надалі зосереджуватимемося на наданні цінності завдяки нашій експертизі в ключових сегментах, в яких ми працюємо: освіта, енергетика, медицина, оборона та критична інфраструктура. Там, де надійність, контроль і простота є суттєвими. Бажаю вам спокійних свят і 2026 року з міцними проектами, сильними партнерствами та натхненними рішеннями.